Чому деякі косметологи все ж скептично відносяться до цієї процедури?
Я думаю, Юлічка, що це квартирні косметологи е, негативно відносяться, і я з цим зіштовхувалась, коли до мене приходили пацієнтки е, від інших косметологів, і коли я пропонувала Р Ф, вони тільки чули: ні, ні, тільки не Р Ф. Я питала, чому? Тому що от відгуки від їх косметологів, які дійсно працюють навіть не в якихось студіях, а в себе вдома. Вони не можуть дозволити собі придбати і працювати на цьому апараті. Вартість сімдесят тисяч доларів. І цього мало. Сама компанія продасть цей апарат тільки людині з вищою медичною освітою, певною кваліфікацією. Просто так його не купиш. Далі ти проходиш навчання безпосередньо від представників, потім атестацію. І вже після всього ти отримуєш допуск до того, щоб працювати. І далі протягом життя тебе буде контролювати е, фірма-постачальник на наявність ускладнень. Якщо ти будеш працювати з ускладненнями дійсно масштабними, то дозвіл ти цей втратиш.